Доброго дня, 27 жовтня. Ось я в саду вирішив продегустувати деякі сорти. Продегустувати, бо потім я відчуваю, що їх просто не залишиться. От Дельбарью, так взагалі я думаю, що там кілька плодів, 3-4 мене лишилося, я відчуваю, що вони долежаться. Та що там казати, ось і Аббат Фетель уже фактично. Ну, і навіть ось взяв Яблунівську, і та вже ось така м'якенька, ще трошки, і м'якоть вже буде така рихла. А це Яблунівська, яка до лютого повинна лежати. Отака проблема цей рік, що спочатку засуха, це теж далося в знаки, плоди на дереві почали перестигати, масово осипатися. І потім тепла осінь і нема де зберігати. От в мене в підвалі от зараз, наприклад, плюс 12. От в гаражі над підвалом, де я в ящиках зберігаю, там зараз десь плюс 9, вночі там взагалі там до 5. Тобто навіть там краще зберігати, ніж в підвалі. Це, холодильник теж там місця немає. Ось фактично в ящиках зберігаю в гаражі. І це там яблук багато і зверху, і масово починають достигати. От фактично, що вже казати, Яблунівська, ось уже жовта. Я бачу, що ось уже вона така дуже м'яка. Дельбарью теж от тримається, вже пожовтіла і теж от бачу, ще трошки вона теж м'яка буде. Ну, Аббат Фетель — це осіння груша. Це одна з моїх найкращих осінніх груш. Дельбарью — це ранньозимова, Яблунівська — це середньозимова і Ксена така плодяка. От єдина, яка тримається, да, жовтіє, там ще така полужовтих хватає. Це Ксена. Це теж, до Нового року вони лежать. Ну, цей рік навряд чи до Нового року будуть. Ну, зараз спробуємо продегустувати, яка м'якоть, який смак на даний момент. Так, отакий в мене на даний момент вигляд саду. Бачимо, все зелене стоїть і навіть і не думає жовтіти. Дощі пройшли, вологи вистачає, навіть яблука, які ще не збирав, там Еліза, вони тримаються, а зараз осипання фактично немає повністю. От так. Значить, давайте з осінньої ось візьмемо Аббат Фетель. Дуже мені подобається цей сорт. Бачимо, соку багато, вже він не хрумкий, як був, скажімо, тиждень тому. І перевіряємо по смаку.
М'якоть масляниста, тающа. Дуже приємного такого кисло-солодкого смаку. Навіть я б сказав би, ну, може і не десертного повністю, але дуже приємного. Соку багато. Ну, такого після смаку немає тут аромату, як у деяких груш. Ті ж Анжеліс, наприклад. Але, ну, приємно. Такий соковита, солодка, смачна. Ну, солодка, скажімо так, десь відсотків 70 цукру і 30, навіть 20 кислинка така приємна. Тут, ну, смак приємний. Але мені більше подобається мені, як вона ще така полузеленувата. Так, Дельбарью. Навіть не знаю, що сказати. От торік в мене чудово все було, лежали навіть і взимку до Нового року, а це щось, цей рік вони взагалі. Але, от бачимо, дуже соковита, напевно, сама соковитіша з усіх. Так, дегустуємо. Да, якщо тут така приємна солодкувата вода, без такого післясмаку, аромату, таких нотків, ну просто така груша. Набігався по саду, треба от води, щоб не пити, от таку грушку з'їсти, саме то. То тут вже зовсім інша справа. Це то явно от виражено десертна груша. Смак, ну, просто от, шикарний. Тут багато цукру, насичений такий смак, солодка, масляниста, тающий, м'якоть. М'якоть більш щільна. От таку грушу б їв би, їв би б. Ну дійсно, от по смаку вона, ну, фактично на голову. Щас перевершує Аббат Фетель. Не зовсім тающа м'якоть ще трошки така твердувата, але вже на підході. Ну, смак дійсно. Тому не дивно, що вважається одна з кращих груш, ну, свого терміну достигання. Так, ну, Яблунівська. От сказати би, що це Яблунівська, от по вигляду на даний момент, то важко повірити, але от цей сорт, ну, його важко з якимось іншим сортом сплутати, бо, ну, по вигляду, по всьому, ну, дійсно, це саме вона. От пожовтіла вже, і м'якоть вже бачимо, така вже рихлувата. Так, дегустуємо.
Теж десертного смаку, кислинка маленька, гармонійна, приємна, цукру я відчуваю досталь, соку не так багато, як Дельбарью, і смак не просто солодка, а дійсно насичений смак, приємний, ароматна, але все-таки поступається Дельбарью по смаку, там більш насичений, більше нотків різних після смак, але теж приємна груша, хоча зараз якби вона і не для свого терміну споживання. Її бажано б туди пізніше, але бачимо, що цей рік твориться з плодами. До речі, яблука там теж деякі масово перестигають. Так, ну і Ксена. Зараз попробуємо. Вона на даний момент сама твердіша, така навіть взагалі не масляниста, а така більш хрумка. Ось бачимо, соку багато. Теж дуже багато соку. Смак приємний, кисло-солодкий. От саме більше кислинки зараз тут відчувається. Тобто по смаку все-таки хоч кислинки більше, ніж Аббат Фетель, але от по смаку вона все-таки поставить вище. Теж такий, ну, насичений смак, але поступається і Яблунівський, і на даний момент, і Дельбарью. Ну, лідер і фаворит, і переможець огляду — це Дельбарью. Звичайно, груша просто шикарна. По смаку просто бомба. Ну, Яблунівську поставив би на друге місце, Ксену і Аббат Фетель. Ну, може, плід такий попався мені. Ну, приємна груша. Якби просто їсти цю грушу. Але коли вже їси поряд з іншими, і порівнюючи смак зразу, то, ну, зразу відчувається різниця смакова. І, ну, зразу видно, яка смачніша, а яка ще не така смачна. Хоча на даний момент все-таки осіння груша повинна бути Аббат Фетель смачніша. Але бачимо, що, ну, попередні роки так і було. Але от саме цей рік на даний момент от такий стан плодів, що дуже швидко перестигають. І напевно, що взимку багато не долежиться. Хіба що груші наші деякі сорти Шинлі, наприклад, я думаю, довго буде лежати ще тверда. Там ще деякі плоди. І от зараз я там почну збирати ізумрудну. Та взагалі зелена, як камінь, тверда. От та ще на дереві висить. Ну, це огляд по ній окремо буде. На даний момент таке відео. Дякую за увагу, пишіть коментарі.
На завершення <clears throat> покажу, де я зберігаю. Тут у мене в гаражу. Ось <clears throat> трошки місця є. <clears throat> Там яблука вже зібрав, а тут <clears throat> холодильник знайомий віддав. Ну, поломаний. Там інструменти я зберігаю і зверху самі цінні, які вже підписані, по яких відео буду знімати груші, яблука, щоб миші не дістали. Ловушки я поставив тут, а яди, але все рівно можуть пошкодити. І ось тут я зберігаю. І ще в мене така грушка тут ще є. Амфора. Так що вже казати, коли вже така пізня груша, вже он, бачу, починає он жовтіти. Ось, так що ось ще один плід Яблунівська є. Ну, така ситуація цей рік по плодам.